Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене інстаграм-сторінка. Туди можна перейти і бачити завжди актуальні автомобілі, які ще продаються або вже продані. Посилання буде під відео, будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Також не забувайте підписуватись на YouTube канал, ставити лайки, писати коментарі. Це дуже допомагає для подальшого, скажімо так, знімання і заохочує далі знімати. І так, можлива ще також доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, будь ласка, додатково можна все обговорити. І, в принципі, майже по всій Україні можу доставити. І так, сьогодні у нас продається Renault Trafic, автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску. Як ми бачимо, це довга база. Це в нас оригінальний пасажир. Приїхав він в Україну у дві тисячі, здається, дев'ятнадцятому році. Був в одних руках. Моторчик у нас два нуль, вісімдесят чотири кіловати. Самий, скажімо так, потужний на два нуль, самий популярний автомобіль з таким мотором. Ну, такі дійсно, вони себе дуже хорошо зарекомендували. Тут звичайні електромагнітні форсунки, які прості, невибагливі до солярки, звичайне щеплення. Тобто все просто, недорога, недорогий автомобіль в обслуговуванні, тому і, в принципі, людям дуже вони подобаються. І так, по кузову. Автомобіль я придбав абсолютно без підкрасів. Підкрашував ось цю передню арочку, маленьку частинку. Тут маленьку арочку підфарбовував. От прям оцю по кантик і отут сюди. І з цієї сторони також передню оцю маленьку арочку. Більше нічого, ну, бампер я не рахую до кузова. Бампер також фарбував, але по кузову оце такі маленькі підкраси, дві арочки передніх і одна задня. Все, більше нічого не фарбовано, можна приїжджати, перевіряти любими приборами. Як ми бачимо, у нас передній бампер йде в колір автомобіля. Це саме такий бампер з двох частин, він розділений. Є спереді протитуманні фари, я також їх замінив, поставив новенькі, тому що одна була така трошки вже темніша. Я зазвичай як вже міняю, то міняю дві. Оптика досить непогано збережена. Фари оригінальні, нічого там не змінювалось. Тут туманочка також ціленька. Гума в нас зимова. Така відсотків, я думаю, п'ятдесят-шістдесят десь так. Капот не фарбований, є такі невеличкі скольчики, отут видно. Але він не фарбований і цілий. Лобовуха в нас поміняна ще у двадцять першому році, як ми бачимо. Вона зараз ціленька, сколів немає. І так, що тут, от, до речі, оця арочка також маленька фарбована. От тут, отак і все. Арочки ціленькі, тут по дверях також все оригінальне, всі герметики оригінальні. З двох сторін відкриваються вікна, форточки задні, є релінги на даху.
Тут у нас також оригінальний герметик. Є отакий маленький тут коцичок і ось тут на арочки. Я не рахую, що це щось таке глобальне, але воно є, я мушу це показати. Задній бампер і клики також колір автомобіля, дуже йому пасує. Ззаді у нас розпашонка з двірниками. Все це працює, всі підсвіточки, дворники, омивачі, все як має бути, все працює. Так, такий у нас вигляд з цієї сторони. На оригінальних колпаках, як ми бачимо. З цієї сторони також форточка відкривається. Тут у нас все гарно. Немає ніяких там таких глобальних, скажімо так, якихось пошкоджень, чи ямок, чи щось такого іншого. І так, йдемо по салону. Автомобіль у нас дев'ятимісний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Такий звичайний синій колір салону, це в трафіках такі салони, в вівариках трошки інші. Ну і в Нісанах, звичайно, також своя, своє розбарвлення салону, чи забарвлення, як правильно сказати. Салончик досить гарно збережений. Автомобіль з круїз-контролем, руль оригінальний, не фарбований, там не перешитий, нічого такого. Один ключик запалювання, прикурка на місці, штатна магнітола, запаска домкрат, також в автомобілі все на місці. І є дві подушки безпеки, одна в панелі, одна ось тут в рулю. Також коврик у нас тут присутній. Під ковриком все як має бути. Кругом проклеєні наклеєчки на порогах, що спереду, що ззаду. Такий у нас вигляд ззаду. Автомобіль, як я вже казав, дев'ятимісний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Ззаді два дивани, дуже легко демонтуються. От є от тут такі защолочки, відщолкнули і двоє людей цей диван витягують за дві хвилини. Тут все гарно, от всі герметики оригінальні. Багато людей думають, що це от якийсь, як кажуть, ліпак. Ні, це все оригінал. Також от тут такі герметики, це все оригінальне. І от тут. Є обдуви на низ, це тепле повітря, і кондиціонер на стелю. Це все працює, дві крутілочки. Синя – це холодне повітря на стелю, червоне – це на низ тепле повітря. От можна звернути увагу, яка оправа вікон, все чистеньке, нічого не пошкоджене. Також от навіть видно по сидінням. Все гарно, сидіння, до речі, ізофікс з можливістю кріплень дитячих крісел.
Так, як ми бачимо, полочка в нас на місці, збережена. От, легко раз собі можна її підняти і завантажити, що вам потрібно. Якщо вам вона незручно з нею, її можна зняти легко, демонтувати, і багато місця буде. Задній у нас диван також знімається, і ще в нього є така функція, він складається і аж під той ряд він заходить, під другий. От навіть можна звернути увагу, тут все чисто, не пошкоджено. Дуже гарно збережений автомобіль, ні ржавчин, нічого такого немає. Ну, до речі, чому ці автомобілі ще людей зацікавлюють, тому що у них двостороння цинковка, вони дійсно не ржавіють. Тут все також гарно, без царапків, без нічого. Так, ще дах я покажу. Дах в ідеалі. Все ціленьке. Так, їдемо далі. Такий ще вигляд звідси, як я вже казав, шестиступінчата механіка, кондиціонер заправлений, працює. От можна звернути увагу, які переключателі, вони тут такі всі як новенькі. Електросклопідйомники, електродзеркала, хромовані ручки. Як ми бачимо, по вікнах у нас двоєчки. Це у нас чистий дванадцятий рік. Так, моторний відсік, що покажу. Так, ось такий у нас моторний. Все гарно, все чистенько. Жодний болтик не кручений. Ні тут, ні на капоті, ніде. Тут також у нас під капотом все гарно. От вона приїхала в дев'ятнадцятому році, було двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Так, ще зараз заведу. Фари, як я вже казав, оригінальні. Який у нас трошки вітер сьогодні. Так, двісті вісімдесят три тисячі, майже двісті вісімдесят чотири. Працює моторчик просто відмінно. Тут все світить. Маселка рівень у нас середній. Повний бортовий комп'ютер. Ну, як звичайних автомобілів. Зараз він трошки працює на підвищених обертах, тому що автомобіль холодний, я його не прогрівав. Але він зараз трошки затихне, але у нього робота мотора, я б сказав, ідеальна. Я думаю, тут чути одразу. Працює дуже гарно. Бачонок чистенький.
Ззаді ніяких димків. Старт зранку відмінний. Автомобіль Євро п'ять мотор, екології в ньому вже немає. Ну, є каталізатор, сажі вже немає. Хоча є Ж Р і це все там підключено. Є Ж Р, каталізатор, це все на місці, а сажу вирізали. І так, ось такий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. До зустрічі.